Випадкова емоційна купівля, про яку ми не пожаліли, так охарактеризувала покупку особняка в Деражні Ганна Гаврилів. Понад 2 місяці там працювали науковці і з'ясували цікаві речі. Відкриття перше: адвокат Переторін, який володів особняком у Деражні, насправді носив прізвище Гершгорін.
Певно, в роках 30-х чи 50-х було неправильне прочитання. Тоді книги господарські велися вручну. І в Деражні було кілька Гершгоріних. І ось просто, щоб... І серед них був адвокат, приватний повірений Гершгорін. І просто, що очевидно, в якийсь з моментів відбулося неправильне прочитання його прізвища. Написано вручну, і таким чином перед Гершгорін став Переторіним. Тому ми поправили цю історичну помилку.
Відкриття друге: під шаром радянського шиферу науковці знайшли давню фальцеву крівлю, а на горищі елементи 5 кахлевих печей і одного каміну, які прикрашали особняк.
І ці фрагменти, ці корони, тобто вони дають розуміти, що палац всередині був достатньо ошатний. Тобто це є будівля палацового рівня. Ось, на жаль, з розписами складніше. Ми підозрюємо, тобто в історії палацу в Деражні багато білих плям. Але і Іван, і Ірина Гірна, вони скидаються до думки, що мало місце якийсь невеликий вибух в палаці.
Якийсь катаклізм був, який спричинив суттєві перебудови, суттєві зміни, зокрема в інтер'єрах, тому що більшість тиньків ми досліджували, більшість штукатурок вже радянського часу.
Якийсь катаклізм? Так.
Відповідно, ці шари на біло, вони також є практично всі радянського часу. Тобто щось сталося всередині будівлі, внаслідок чого було втрачено більшість елементів інтер'єру, і ті окремі артефакти, які ми знайшли, вони свідчать про яскравий, дуже багатий інтер'єр, але самого інтер'єру на стінах тих елементів дуже мало.
Також дослідники відзначають оригінальну систему внутрішніх віконниць, художній паркет початку ХХ століття та підземні ходи.
Під будинком виявилися фантастичні величезні підвали, арочні склепіння із каменю, із цегли муровані, тобто просторі, з окремими входами, виходами, з якимись там потаємними ходами поміж тими приміщеннями.
Здорові, здорові.
Тобто це все ще потребує дослідження, але таких відкриттів є досить багато.
У найближчих планах власників максимально ретельно дослідити будинок, впорядкувати й провести протиаварійні роботи, після чого презентувати дослідження для мешканців Деражні, істориків та краєзнавців. А після війни не виключають і комплексну реставрацію.